Вирощуванням цукрових буряків в Андрушівському районі займається приватна агрофірма «Світанок», яка є дочірним підприємством приватного акціонерного товариства «Червоненський цукрозавод». Під цукристим у агрофірми 4475 гектарів. Збір солодких коренів підприємство розпочало ще у вересні, однак через дощі змушене було припинити і лише на початку жовтня, коли підсохли поля, почали заготівлю цукросировини. На збиранні цукрових буряків цілодобово працюють 5 високопродуктивних комбайнів «Ропа», які за добу викопують до 120 гектарів. На сьогодні солодкі корені вже зібрано на площі 1800 гектарів, а це лише 40% до плану. Чіткість та злагодженість у роботі тут спостерігається у всьому, починаючи від роботи комбайнів, ремонту агрегатів, чергуванню ремонтних служб і до вивезення буряків на цукрозавод, де задіяно понад 30 автомобілів. Через надмірну вологу у ґрунті завантажені автомобілі доводиться витягувати із поля трактором. Крім того, при збиранні цукристих витрати палива на комбайн зросли у 2 рази з гектара.
Всі люди сконцентровані на даному процесі. Збирання проходить цілодобово, організовано і технічне обслуговування, трьохразове харчування і є повна впевненість в тому, що все-таки цукрові буряки будуть своєчасно викопані, здані на завод і перероблені на цукрову сировину.
Середня врожайність цукрових буряків по господарству понад 500 центнерів із гектара, однак є площі, які дають по 600 і більше. На сьогодні агрофірма вже вивезла на цукрозавод понад 60 тисяч тонн цукросировини. Головне, щоб погодні умови посприяли аграріям завершити збір цукросировини.